Усіх вітаю, усім гарного дня п'ятниці, гарного настрою. Ми сьогодні зранку трішки пожартували, але жарти жартами, а самі сьогодні як білки в колесі.
На.
Особливо Юра в мене уже бідний мокрий, в пилюці, в товчі, в муці.
Пускай.
Так, відміряємо доски і робить засік. Да-да-да, щоб засипати зерно. Зерно висипав прямо на подвір'я. Потрібно, щоб трішки просохло, поки сонечко, але щось таке якесь набігають хмарки. І якийсь невеличкий відсоток дощу з'явився, хоч на сьогодні не стояв зовсім. І це ж тепер отак. Поспішаємо. Томимось, щоб сховати. А, то у вас так вдвох нічого виходить. Скоро підете десь всі найматися на будівельні роботи.
Бач? Все, пристала твердиною.
Вище, напевно, не треба буде.
Які будівельні роботи?
<laughs> Які будівельні роботи тут тяп-ляп.
Ні, то доска буде, та буде, тільки якщо буде треба, то її вже поставити і клійонку чи чимось затулити.
Добре. Он воно щось як тяне. З однієї сторони то добре, не гаряче. А з іншої сторони вже й переживаємо, хоч би дощик отак раптово не сипанув. Так, а я ще час від часу приходжу з городу, щоб цих пуцвірків підгодувати. Таки напуваю їх дитячою сумішю, хоч прочитала, що не можна. Але якось ці двоє на дитячій суміші нічого так підростають. Сьогодні вже їм купила ось цей предстарт в гранулках, <laughs> але бачу, вони його розсипали. Да, біжіть, збирайте, де порозсипали. Ну, сама вина таки поставила їм на таку кришечку, що вона маленька, легенька, вони її порозсипали. Біжіть. Вчора на вулицю їх виводила вигулювати. <laughs> Це сьогодні, мабуть, вони просяться так у мене, не знаю. Але ні, сьогодні немає як. Немає як. Ідіть. Ідіть, он пийте. Не понесу вас сьогодні нікуди. Да-да-да-да, квак-квак-квак. Шукайте, ну он де просипали гранулки. Ай.
Все, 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 все. Вас не беру сьогодні нікуди. І сюди треба зазирати час від часу. Почали мої ці коха і качка каченят виводити. Диви, дай ну заберу. Давай, шкарлупку заберу. От, але дивлюся, що коха квочечка. Одне каченя було під нею. Це ж вона так само загортала, підгортала під себе яйця качині. Та воно почало пищати, а вона його сидить, подовбує. Ну, то я ж розумію, що не каченя, то нащо ж ти собі ті яйця горнула? Питається. Так, ще буде. Давай, ну тут оцих кілька яєць. Оце таке ще на осінь треба. Цих було каченяток, ну але сіла, то хай вже буде. А вже під коху підгортаю цесарчині яйця і думаю, вже забирай ці яйця та й сиди. Дай но подивлюся, що. Дай но. Так, ще три яйця. Каченя двоє. Де? Ось четверте яйце. Тікай ну. Каченя не забрала під себе, ні? Ну, троє. Все, не роздивилася. Одним словом, ще троє каченят, чотири яйця. Так, над буде, буде, буде і теж буде. О, це значить, виходить, що семеро має бути каченят, да? Ну, це ж потрібно ходити та постійно дивитися, щоб квочка під себе не підгортала. А хай вже качка виводить. Давай, все, забирай під себе яйця і каченята теж. Давай. Все, все, все. Ой, оце такі катавасії ці. З цими квочками, з цими качками, і щоб мала що таке робити, то ще треба час від часу заходити і наглядати. Ці, як завжди, всі разом, і великі, і малі, і качки, і цесарки. Вже потрібно буде, це я їм так сюди накидаю бур'яну з городу приношу. Але вже потрібно буде сухе це згорнути, зібрати, а вже тоді буде свіженьке. Що? О, дівчата вже почали носити зерно. Треба, напевно, що город кидати, стати помогти. Перенесемо зерно, тоді підемо до цибулі, да?
Та ти тільки на камеру тарабаниш, помогти, помогти.
Ах,
Дві відрі зараз занесе і скаже, ой, пиня в мене.
ну що з нього візьмеш, га?
Це я ось додивися. Як хазяїн, ось до показую всім, беру відро нормально. Ось до раз набрав і поніс.
Іван, давай бігом зерно носити. Бігом. Ага.
Дісталися від.
Ко непогано дивитися. Юра насипає, дівчата носять. А Іван, як цей.
Він пенсіонер, що ти до нього причепилася?
Я інвалід.
Пенсія. Все, забирайте відра, забирайте, забирайте.
Тумбочка на мучці, він на тумбочці і сидить на всіх дивиться, га?
Зараз підкину.
От Іван. О, перенесли, Юра вже змітає. Добре, вже може дощик мрикати, правда?
Да.
Да. І що ти хочеш, Іване?
34 гривні.
34 гривні.
Не хватає.
Це він скільки напрацював сьогодні на 34 гривні, сам собі порахував.
Да, ну, сказала спасибо, що не 50.
Дякую, що не 50. Ну от, а я вже, ну майже вибрала цибулю. І тепер мені зараз ось цей кагатик треба перенести. Я собі думаю, так, краще я перенесу цю, що вже обрізана, вибрана. От, сховаю. А вже тоді, як буде здоров'я, час, то я ще довибираю. А головне, щоб ось цей кагатик, поки який сох, щоб не змок. Взяла мішечка, думаю, вже дітей тривожити не буду. Вони стомилися біля зерна, як ті мурашки потрудилися. То я зараз сама помаленьку, по півмішечка, та й перенесу. О, а це ти чий там такий? Вклався в холодочку, в очітках. <laughs> Який, о, тік, <laughs> напевно, що сусідський. Так, за три ходочки мішечком перенесла. І хочу сказати, вже була раз показувала. Ну, а це ж знову покажу, це подивіться, це ж вона навіть не розсунута, не розкладена. Вона лежить таким собі кагатиками. І ще воно ж туди за часник лежить. От, і це хочу сказати, що такої врожайності цибулі я взагалі ще не пам'ятаю. <laughs> Що з нею робити, я вже казала так. Ну, коли питаємо, в усіх теж цибуля гарна. Кажу, що поділитися можу.
Я вже кажу, будемо їсти вареники з цибулею, якісь ці цибуляники, і так кусками, і салатиком. Ну, а що раз є, то є. Взагалі така є. Ось аж такі прямо м'ячі. Взагалі така є. Он м'ячами цибуля. Ну, я кажу, ще я такої цибулі то не пам'ятаю взагалі. О, привела квока цесаряток їсти. Що вони ж там маленькі, але щось не їдаються. Бачу, поки нічого ніде немає, ні качок, нічого, вони собі <laughs> повмощувались довбуть. Ой, ну що, потрудились, в літньому душі помилися. Можна трішки відпочити. Дощику таки нема, або знати було, що не буде, можна було б так не поспішати. Але зато вже все поховано.